Розглянемо інтегрування частинами у невизначеному інтегралі. Відома формула, що диференціал від добутку двох функцій U на V це буде du помножено на V плюс U помножено на dv. Візьмемо інтеграл від даного виразу зліва і справа. Буде інтеграл du на v дорівнює інтеграл, я тут переставлю місцями v на du плюс інтеграл u на dv. Оскільки інтеграл від диференціала це буде просто u на v, ми маємо формулу u на v дорівнює інтеграл v на du плюс інтеграл u на dv. Або запишемо її в такому вигляді. Інтеграл u на dv дорівнює u на v мінус інтеграл v на du. Ця формула називається інтегрування частинами у невизначеному інтегралі. І давайте розглянемо приклад. Інтеграл х косинус х на dx. Питання, яку функцію вибрати за u, а яку функцію вибрати за dv. Зазвичай за u береться х, тоді все, що залишилось, це у нас буде dv. Запишемо це. U у нас буде х, dv це буде косинус х помножено на dx. Щоб застосувати цю формулу, нам треба ще функція du і функція v. Du – це диференціал від dx, це буде просто dx. І v, якщо відомий диференціал, то v це буде інтеграл від косинус х на dx, а це у нас синус х. Константу ми тут не пишемо. І тоді ми маємо за формулою U на V, це в нас буде х помножено на синус х Мінус інтеграл v на du, тобто синус х на dx. Ну і залишилось проінтегрувати. Буде х на синус х. Інтеграл від синуса буде мінус косинус, тому тут ми маємо плюс косинус х і плюс довільна константа c.